Як проаналізувати експертний блог в TikTok? Якщо ти ведеш свій TikTok, щоб продавати свої консультації, навчання, тренування, то залишайся. У цьому відео я розповім тобі, що означають дані в статистиці, як їх аналізувати і як з цього робити правильні висновки. А також покажу інструмент, який допоможе тобі краще розбиратися в тому, що ти робиш. З чого я пропоную розпочати? Як на мене, тобі як експерту важливо розуміти дві речі. Це яка твоя медійність та яка залученість твоєї аудиторії. І завдяки дашборду ти це легко зможеш зрозуміти, тому що ти вводиш кількість своєї аудиторії, охоплення, якщо в тебе є, перегляди взаємодії, і на основі цього всього дашборд аналізує і видає тобі тип твоєї медійності. Хто ти? Наноінфлюєнсер, мікроінфлюєнсер, медіум чи мега. Твоя медійність – це вже твій продукт, тому що завдяки своїй медійності ти можеш отримувати гроші за ю джі сі, за інтеграції, продавати мерч, колаборуватися з іншими брендами, робити спільні проекти тощо, тому що медійність сама по собі вже має велику цінність. Далі важливо розуміти, яка конверсійність твого блогу і яка його рентабельність. І це вже, по суті, аналіз бізнесу, а не так блогу. Ти дивишся, скільки переглядів сайту на місяць в тебе є, скільки кліків на товари, на які саме товари. І дашборд враховує твій сі ті ар. Знаючи свою конверсійність, ти можеш планувати продажі. Знаючи свою конверсійність, ти можеш переганяти трафік на інші блоги і на сайти інших експертів і отримувати відсоток від продажу. Знаючи свою конверсійність, ти можеш стати партнером в афіліативному маркетингу, ти можеш стати амбасадором якогось бренду і так далі. Тому що зараз навіть великі бренди, вони співпрацюють з мікро та медіум-інфлюенсерами. Далі нас цікавить рентабельність. Чи окупаються інвестиції, які ми вкладаємо в контент, в створення продуктів, в розробку продуктів, в їхнє виготовлення і так далі. Завдяки дашборду ти зможеш оцінювати кожного місяця, які в тебе рої, яка в тебе окупність твоїх інвестицій. І таким чином ти зможеш вести свій TikTok не лише як блог, але й як бізнес. Отже, де взяти показники, щоб визначити свою медійність? Все дуже просто. Тобі потрібно просто ввести кількість своїх підписників. І тут важливо кількість живих підписників. Якщо в тебе є сумніви, то відмінусуй двадцять-тридцять відсотків від тої суми, яку ти бачиш в профілі, і введи її в дашборд.
Тут було би круто знати охоплення за місяць усіх твоїх відео, але, на жаль, TikTok офіційно не дає цієї цифри, то можна не вказувати. Все рівно дашборд все правильно вирахує. Далі переходимо до залученості. Нам потрібно всі перегляди відео за місяць. Їх ми можемо взяти одним числом в статистиці. Але щоб отримати всі взаємодії за місяць з контентом, нам потрібно зробити суму вподобайок, коментарів та поширень, звести все в єдине число і внести в таблицю дашборду. Сам дашборд порахує нам, який в нас є відсоток залученої аудиторії, тобто E R. Далі, щоб зрозуміти свою конверсійність, нам потрібно мати сайт, на який ми ведемо з нашого TikTok. Якщо в тебе понад тисячу підписників, в тебе є можливість додати сайт. І от ти цілий місяць ведеш контент, і в цьому контенті ти робиш нативні заклики до дії, щоб люди перейшли на твій сайт, бо там є твій мерч, твій закритий контент, твій якийсь гайд, навчання, безкоштовний чи платний урок. І ти бачиш, скільки в тебе переглядів цього сайту, тобто скільки людей взагалі клікнули на сайт, щоб подивитися, оцінити твої товари. І далі ти вводиш саме кліки на товари, скільки людей вже клікнуло прямо на кнопку «Товар». Для того, щоб мати таку класну статистику, я рекомендую тобі користуватися сервісом Unfold, лінк є в описі, бо цей сервіс він дає чітку оцінку того, скільки людей зайшло на сайт, скільки людей далі по кнопкам пішли. Це дуже зручно і наглядно. Далі ми рахуємо з тобою рентабельність, щоб розуміти, чи окупились наші інвестиції. Для цього, для того, щоб знати всі витрати за місяць, які ти зробила на контент, я рекомендую вести трекер доходів та витрат. Якщо ти його поки не ведеш, то в мене є в Notion таблиця, я можу тобі її продати, і ти собі почнеш вести. Кожного місяця по тижнях ти будеш вносити все, що ти витрачаєш на створення контенту, на його поширення, софти, якими ти користуєшся, люди, які тобі допомагають, монтажери і так далі. Ти це все вбиваєш, і в тебе за місяць буде якась сума, яку ти витрачаєш на ведення блогу. А для того, щоб побачити статистику всіх доходів за якийсь конкретний місяць, можна скористатися wayforpay. Якщо ти користуєшся цією платіжною системою, то там просто вводиш період, місяць, який тебе цікавить, і аналітика покаже тобі, скільки в тебе було донатів, продажів мерчу, журналів, навчань тощо. Тобто там все супер зручно.
І дашборд вирахує твої R O I. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ці R O I оптимальні для тебе, ти зможеш подивитися, в дашборді є таке спеціальне відео, для якого блогу які R O I є нормальними. І основна фіча аналітики в дашборді – це в тому, що він дає експертну оцінку. Він тобі розкаже, наскільки віральний твій контент, яка якість цього контенту, чи залучає, чи ні, яка якість аудиторії, тепла, холодна, чи релевантний взагалі їм продукт. Бо якщо, наприклад, твій контент вірусний, віральний, він залітає, люди ним діляться, дивляться, все їм подобається, коментують, якість аудиторії тепла, але коли вони переходять на сайт і бачать продукт, не купують його, то, можливо, сам продукт не є для них релевантним, тобто він не відповідає їхнім потребам, і ти, якщо зміниш продукт, отримаєш кращі продажі та результат. І в кінці A I-асистент може згенерувати тобі експертний висновок, як покращити твій TikTok, як покращити контент, що зробити, на що звернути увагу, дати такі рекомендації. Я вважаю, це супер актуально для тих, хто працює самостійно, в кого вже замилений погляд, хто хоче е, чіткі якісь поради і розуміти, що відбувається з його блогом. Я думаю, що це класно спрацює для тебе. Отже, завдяки дашборду ти зможеш спрогнозувати дохід на три місяці, розробити контент-стратегію під цільову аудиторію, розробити контент-план на місяць, тиждень і в кінці зробити ось таку контент-аналітику, про яку ми говорили, і чітко знати, що ти робиш, як ти робиш, який це дає результат. І мати можливість розвивати свій блог в всіх чотирьох напрямках. Пропрацьовувати свою медійність та ростити свій особистий бренд, пропрацьовувати залученість аудиторії, створювати для них максимально цікавий контент, пропрацьовувати конверсійність та знати точно, скільки ти зможеш заробити за місяць, і вести свій блог як рентабельний бізнес, знати, скільки вкласти, щоб отримати те, що ти хочеш.